Минулого тижня на меморіальному кладовищі селища Дергачі, яке колись носило ім'я Павла Горпіщенка, відбулося перепоховання решток 97 радянських воїнів, загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. Шану загиблим героям віддала і наша знімальна група.
Живі квіти, оркестр, почесна варта, салют на честь загиблих воїнів – так проводжали в останню путь тих, хто у роки війни віддав життя, захищаючи підступи до Севастополя та визволяючи місто-герой. Сьогодні завдяки експедиційно-пошуковій громадській організації «Долг» більше 300 воїнів-героїв упокоїлись на братському кладовищі у селищі Дергачі. Проте в історії залишається ще багато білих плям, так і імена більшості знайдених героїв невідомі. Кожен рік напередодні Дня Перемоги ветерани та учасники бойових дій під час визволення Севастополя вшановують своїх загиблих товаришів. Втім, копітка, але дуже потрібна справа військово-патріотичного виховання молоді триває постійно.
Перед нами останки 97 воинов, погибших на рубежах Севастополя. Они не только отдали свою жизнь за Отечество, они объединили сегодня нас здесь всех вместе. Молодежь, ветеранов, горсовет, администрацию. Мы делаем сегодня очень важное дело. Пусть же никогда память о героях Великой Отечественной войны не померкнет. Пусть севастопольская земля сегодня примет их. И пусть наконец наступит тот день, когда мы захороним вот того последнего солдата Великой Отечественной войны.
Поруч з ветеранами на цьому святі завжди стоять нинішні захисники вітчизни. Вони приходять, щоб знову воскресити у собі пам'ять про загиблих героїв і вшанувати тих, хто вже ніколи не побачить мирного неба над безкраїм морським простором Севастопольської землі.
Сьогодні насамкінець обретуть спокій загиблі воїни, які здійснили найвищий подвиг. Вони шагнули в безсмертя, залишившись невідомими. Їх приклад завжди буде слугувати основою для військово-патріотичного виховання молоді, для військово-патріотичного виховання військових моряків Військово-морських сил України. Вічна слава героям! Вічна пам'ять загиблим захисникам і визволителям Севастополя!
Проводити в останню путь загиблих героїв прийшли свідки тієї зараз вже такої далекої війни, представники духовенства та громадських організацій, Військово-морських сил України, Чорноморського флоту та школярі. Жалобним мітингом та хвилиною мовчання вони вшанували пам'ять воїнів, що віддали життя за мир без фашизму. Воістину, скільки жива пам'ять, стільки будуть живі герої.
Всем известно, что война не окончена до тех пор, пока не захоронен последний солдат. Я хотел бы выразить глубокую благодарность нашим севастопольским поисковикам, отряду «Долг», Мария Николаевна Гавриленко, вам лично, Александр Павлович Запорожко, вам, всем ребятам, которые стоят в этой шеренге, за то, что вы продолжаете наши славные традиции. Вы делаете все, чтобы ни один солдат не остался забытым, чтобы родственники, потомки знали имена тех, кто отдал свою жизнь и при обороне, и при освобождении нашего города-героя.
В Севастополе действительно не может быть по-другому.
Рештки захисників Севастополя були поховані за християнським звичаєм. Севастопольське пошукове об'єднання «Долг» збирається продовжувати вивчення документів часів Другої героїчної оборони Севастополя, аби спробувати встановити всі імена героїв та вписати їх в історію тієї кривавої війни.